Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Що ж, давайте з вами подивимось. Просили подивитися Харківська область, Слатине. Це, здається, Дергачівська громада, наскільки я пам'ятаю. То давайте одразу вже і глянемо Дергачі. Давайте одразу глянемо вже і Дергачі тоді. Покажіть мені, будь ласка, карти Слатине, Харківська область і е, Дергачі, Харківська область. У нас сьогодні котре число? То вже минуло тридцяте, та? У нас зараз вже десь перша ночі, та? Може більше, не слідкую за часом. Ну, в будь-якому разі це вже в нас перше жовтня. Давайте глянемо до кінця тижня. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Харківська область, Слатине, місто Слатине, чи то селище, не пам'ятаю, в будь-якому разі Слатине, Харківська область, в Дергачівській громаді, а також Дергачі, Харківська область, в період з першого жовтня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Слатине. Так, Слатине. Дергачі. Дергачі. Слатине. Проблеми зі світлом. Далі щось буде до вас туди направлятися, летіти, прямо, як, знаєте, як на сам центр. Можливо, то і не, не саме ваш, ваш населений пункт, але через вас, ніби як через центр траєкторія буде пролягати, але має бути збито. Так, тут у нас страшний суд, ресурсний якийсь об'єкт або роддом. Та? Дивіться, імператриця у нас дуже часто вказує на роддоми. Чому? Тому що імператриця зазвичай в класичному таро зображається вагітною. Імператриця – це якби та, що дає, дає життя, народжує, та, та, що пожинає плоди свого результату. Тобто це, ну, плодючість, та? Це так само матінка природа, це так само, відповідно, і раз це матінка природи, природа, тому це і врожай. Тому тут може бути або щось пов'язане з фермерством, або з якимись ангарами, де зберігається там зерно, чи якісь інші, знаєте, якийсь інший врожай, та? Або де продукти, отже, це може бути якийсь крупний магазин, пов'язаний з, з продуктами, або це може бути роддом, або щось пов'язане з материнством. Ну, по крайній мірі, це те, що з моїх знань і як воно зазвичай відображається. Як воно цього разу відіграється, знаєте, Все не стоїть на місці. Колись були чорно-білі телевізори, потім люди почали випускати кольорові, почали користуватися кольоровими, та? Начебто той же самий телевізор, але він уже видозмінений. От, тепер взагалі більшість не дивляться телевізор, дивляться Ютуб, та? Дивляться на телефоні. Телефони теж раніше такими не були. Все з часом міняється. І, відповідно, таро воно теж пристосовується. В ньому закладена основа старих та знань, які були вкладені тими, тими людьми, тими, хто їх, хто їх вигадав, та? Хто їх створив. От, але, і хоч незважаючи на те, що дуже оновлюється колоди, додаються якби сучасні малюнки, але все одно притримується оцих старих, старих значень та основи, яка заложена в класичному таро. І, відповідно, коли немає відповідника, як показати нам те, чого раніше колись не було, а зараз воно є і туди може прилетіти. Тобто я маю на увазі, що в ті часи, коли створювалось таро, таких речей не було, та? А зараз дуже багато є всього, чого не було в ті часи, коли створювалось таро. І, відповідно, щоб відобразити якісь певні речі, яких, які зараз існують, та, яких не існувало колись, коли створювали таро, то таро намагається, ну, якби через світосприйняття людини, котра його зчитує, спробувати налаштуватися на її світосприйняття і образами, які вона би могла считати, ну, якби серед тих, які в неї є в тій колоді, ну, серед тих карт, що є, таро намагається, та, якби, ну, Всесвіт намагається через цей інструмент, ну, подати якісь сигнали, куди це може бути. Але не завжди, не кожен таролог може, знаєте, завжди точно, ну, правильно, правильно читати цю інформацію. Тому, тому я вам говорю так, як я це бачу, як я це розумію, основні значення і взагалі, які, інколи можу вам сказати, що по моїм відчуттям. А вже на ділі будемо бачити, як воно відіграється. Хай краще не здійсниться, тому що тут іде приліт. Тут іде ракетний приліт. Туз мечів, от мене колоди завжди вказують на ракетні прильоти. Та? Ну, імператриця, що тут ще може бути? Матір може бути, старша жінка може бути. От. І, до речі, в мене, в мене дуже часто воно відігрувалося ще так само, коли якісь бізнес-леді, але це в особистих розкладах, та? Коли імператриця падає, це, це жінка, яка очолює якийсь бізнес, якийсь підпри... якась, ну, підприємниця, та? А, така успішна досить людина, власниця якихось там салонів чи, чи ще чогось. Тому тут, ну, в будь-якому разі, бачите, йде до вас ракетний приліт, будемо дивитися по сторонам світу, щоб зрозуміти, куди. Далі, що у нас тут йде? Робота П П О, воєнний захист та збиття. Збиття десь буде біля приватного сектору або над будинками приватними, да? Десь, ну, біля приватного сектору йде. Ну, йде ще один перехват. Будемо надіятися, що таки вдасться все успішно збити, але ви знаєте, що при падінні уламки теж приносять загорання. Шестірка пентаклів вказує нам на, о, на загрозу авіаційних, дивіться, вісьмірка жезлів нам вказує на загрозу авіаційних бомб, каби, вона в мене дуже часто відіграється. Ця карта в мене завжди вказує на гради, фосфорні бомби, авіаційні бомби, каби.
Та і на ракетний масований обстріл. От. Ну, тут мене, мені, я так розумію, що карти вказують на те, що каби будуть застосовані, і шестірка пентаклей це говорить про якісь складські приміщення або там, де люди отримують допомогу. Тобто це можуть бути гуманітарні, гуманітарна видача, та, там, де видають гуманітарну допомогу, або там, де її зберігають. І так само це можуть бути просто якісь склади, склади почти, склади, людські склади, якісь гаражі, сараї, розумієте? От, якісь такі от господарчі споруди. Так, далі що у нас іде? Ну, тут більше нічого не, по прильотам не скажу. Може бути, та, ушкоджені якісь будівлі, споруди. Далі йде збиття. Дивимося з вами Дергачі. Тут іде відбиття, хоча тут п'ятдесят на п'ятдесят, але в мене зазвичай останнім часом двійка мечів завжди вказує на збиття і відбиття. А тут у нас що вказує все-таки десь окраїна Дергачів, будівля, будинок, або це якась інша споруда, державна може бути споруда. Біля неї будуть авто припарковані, і ось тут може бути халепа, можуть якусь жінку діставати з-під завалів, або, або людей взагалі діставати з-під завалів. Ну, це десь, десь в, десь в передмісті або десь на виїзді з Дергачів, десь отак, знаєте, по периметру. Швидше за все в темну пору доби, коли люди сплять, і інколи ця карта ще може вказувати на лікарні, та? Лікарні, санаторії, куди люди приїжджають на тимчасово, а, зцілилися, вилікувалися, чи готелі, та, де люди, ну, якби зупинились тимчасово і від'їхали. Тому тут... Ну, тут важко сказати, чи це буде лікарня, чи це просто воно показує, що вночі в якусь споруду, в якусь будівлю, чи в якийсь готель, чи, можливо, це готель, та, кудись йде приліт. Колесо фортуни, карта мир, подорожі. Ну, ну, то більше стосується ще, можливо, якихось подорожей. Якщо подорожей, то я просто не знаю, що у вас там в Дергачах, чи є у вас там автобус, автостанція або вокзал, та? Тому що з будівлею, будівля, вежа, місце, де подорожуючі люди часто бувають, це може швидше нам вказувати на готель, так само на якусь рекреаційну зону, базу відпочинку і на автовокзал або на залізничний вокзал. Так, тут у нас що йде пошкодження все-таки якихось житлових будинків буде, але там десь дуже багато якихось садів або озеленення, або городів, на це схоже. Так, загорання йде. Загорання йде якогось магазину або місця, або це місце, де люди розраховуються за, за щось, за якісь послуги, або щось купують, розумієте? Так, тут ідуть дронова, тут дрони, шахіди. Шахіди несуть загрозу. Загорання буде не одне. Машини, авто теж можуть постраждати, якісь будуть горіти. Ну, або коні, може там є коні. Може, ну, тобто тут або машини, або коні. Трійка мечів, дивіться, болісний удар, болісний дуже приліт жертвами, і десятка мечів. <clears throat> І старший аркан смерть. Слухайте, ну тут щось, тут щось дуже нехороші карти. Тут щось дуже нехороші карти. Ну давайте будемо дивитися по сторонам світу. Це або в Дергачах, або в Слатине, не знаю, можливо, бо і тут у нас ракетний приліт, і тут у нас та вежа, і ще у нас тут шахіди. Слухайте, ну тут щось...
Щось якась іде неприємність така. Десь там ваші ті райони. Ну, давайте глянемо по сторонам світу. Так, покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на Слатине, Харківська область, Дергачівська громада, по сторонам світу. Якщо збільшити на карті, на карті України Слатине, і розділити його на райони північний, південний, західний, східний та центральний, з першого жовтня, з ночі, от зараз, десь приблизно близько другої ночі, з першого жовтня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район Слатине йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Північ, південь, захід, схід, центр. Слатине, північ, південь, захід, ой, ой, кажу південь, боже, південь. Ну, я сюди поклала схід, добре, захід. Щось мене вже взагалі перевтома, знаєте, і не соображаю, що роблю. Кладу туди. Так, дивіться, трошечки так, коли я казала північ, південь, а поклала сюди. Ну, тут, що, що тут, що тут негативні карти. В принципі, тут перестановка не грає ролі. А потім захід, а поклала була сюди. Ну, тут теж, в принципі, великої ролі не грає, тому що дивіться, що у нас іде. Східний район, східний район. Тут може бути якесь загорання. Ну, тут більше будуть дрони-розвідники і логістика. Тут східна частина, тут більше може їх цікавити логістика, якась дорога або щось пов'язане з транспортом. Та? Ну і перебої зі світлом будуть, отже, щось можуть пошкодити. Та? Але такого як конкретного прольоту не бачу. Йде карта збиття. Можливо, при збитті щось буде пошкоджено, якісь електромережі, і збивати будуть над якимось мостом, над якоюсь важливою дорогою, по якій дуже велика нагрузка транспортна йде, де, можливо, якась гуманітарна допомога туди йде, та? Якесь таке сполучення. А західний район, бачите, все-таки у нас іде житлові будинки, загорання. Загорання когось може діставати з-під завал. Тут іде ракетний приліт, швидше за все. Тут і шахіди будуть літати, бачите. Не знаю, чи це шахідний, чи це ракетний приліт, але тут і загроза і ракетна, і шахідна. Буде летіти воно на центр, або через центр повинно буде пролітати. Я так розумію, що тут його десь, можливо, щось зіб'ють. Десь тут, але в будь-якому разі, мабуть, такі шахіди зіб'ють, а ракета отут приземлиться, тому що, ну, чому тут будуть горіти будинки, розумієте? От тут іде якась прикрість, Слатине, західна частина, західний район. Давайте подивимося південь, чому відчай, відчай, через що відчай на півдні, ніч, що вночі, зміна маневру, при зміні маневру, що відбудеться? Ай-яй-яй, зміна цілі, видно, відбудеться. Дивіться, тут, напевно, буде шахідна, шахідний приліт, я так думаю. Ну, в будь-якому разі, не знаю, тут не випало ні шахід, нічого конкретного, щоб вказало, що саме, але тут йде влучання в якусь будівлю, споруду, бачите, і загорання. Е, південна частина.
Так, центр у нас іде захист вищих сил і перехват. І воно таки вказує, що, бачите, десь, десь якийсь міст може у вас горіти в Слатиному, та? Або це мається на увазі, що на об'їзній десь в передмісті буде загорання. Ну, в якій стороні не скажу, бо воно випало тут. Давайте ми на північ глянемо. Північ, що у нас тут? Перехват іде. Перехват іде над якимось медичним закладом або санаторієм, рекреаційна зона якась тут. І далі туди йде, значить, перехват буде шахідний, а от авіабомби тут вже поки що від них та нема спасіння. Каби, тут ідуть каби. Рекреаційна зона якась, або санаторій, база відпочинку, або лікарня, медична установа якась може бути. Північ, та. Успіх для кого? Далі йде, ага, тут іде далі, що успішно будуть збивати все решта, що буде летіти, крім кабів, розумієте? Далі вдень іде, що вдень за досягнення йде? Ем, збиття, та? Збиття йде. Гаразд, ну і буде якась інформація, так розумію, що там десь щось ще може бути, але це нас зараз не цікавить. Ми дивимося тут. Ну, давайте ще раз центр переконаємося. Ну, робота П П О, інтенсивна робота П П О. Далі тут іде. Ну, ось така у нас ситуація. Давайте ще схід докинемо. Збиття. Збиття йде, яке може спричинити, в принципі, загорання. Так, дивимося з вами тепер Дергачі. Покажіть мені, будь ласка, карти з зараз з ночі, десь приблизно між першою і другою годиною ночі, першого жовтня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо подивитися на Дергачі, Харківська область, на карті Україна і розділити по сторонам світу, згідно сторін світу, на райони: північний, південний, західний, східний та центральний, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, куди йде загроза через збиття, в який район Дергачі, Харківська область у цей період, озвучений період. Покажіть мені, будь ласка, карти з першого по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район йде загроза. Дергачі. Дергачі, північ, акцентую увагу на захід, так? Південь, захід, схід, центр. Погані вісті. Що за погані вісті? Ну, десь хтось може загинути, так розумію, карта могили. Давайте ми з вами захід розкриємо. Тут у нас іде рекреаційна якась зона, або база відпочинку, або медичний заклад. Е, так, карта сили, якийсь серйозний приліт. Якийсь серйозний приліт. Е, ну, може бути, що тут просто показує, що хтось буде поранений, будуть якісь поранені, і когось може діставати з-під завалу. Жінки і діти. Ну, або це медичний заклад пов'язаний все-таки, так як я вам казала, з вагітними жінками, з материнством. Тьфу-тьфу-тьфу. Хай Бог вас оберігає. Ну, відчай йде, та, такий йде приліт десь в західний район, Дергачі, у вас іде загроза прильоту в якусь будівлю, споруду, велика ймовірність, що це щось пов'язане з медичним закладом, або з якоюсь, з якимось санаторієм, або е, з дітками, може якийсь і дитячий заклад, не знаю. Але, бачите, та, у нас тут іде Іде така прикрість. Дивимося з вами ще раз центр. Центр, що у нас на центр? Ілюзія. Фух. Ну, швидше за все, по центру має бути все добре. Схід у нас захист вищих сил. Північ, що у нас випало, вказала нам на захід. Ну, ми розкрили. Давайте тепер північ ще раз розкриємо. Зміна маневру. І дивіться, десь на півночі буде загорання. Буде повторна спроба десь тут влучити, і все рівно йде у нас захист, та, вже далі йде невдача для ворога. Південь. Давайте розкриємо. Інтенсивна робота П П О на півдні йде. Далі що у нас йде? А, так, пастка, час. Збиття, збиття йде, захист йде. Ракети будуть збивати. Ну, йде захист, тут зіб'ють, зіб'ють і не, не, не допустять ці ракети. Ну, так, по крайній мірі, карти мені показують на тому варіанті долі, який ми щитуємо на момент розкладу. Та? Завжди є ймовірність, що щось може піти по іншому сценарію. Зазвичай карти показують те, той сценарій, по якому зараз на момент розкладу все розвивається, швидше за все, як буде. Та? Ну, можуть бути і відхилення. Хай вони будуть краще в позитивну сторону, що все обійдеться і нічого того не трапиться. Дивимося з вами схід. Тут їх цікавить логістика, тут їх цікавлять якісь дороги, переміщення, техніка. Ну, йде перехват, перехват, перехват. Далі день. Що у нас тут в день іде? Десь за межами, на схід від Дергачів іде загорання. Ідуть якісь загорання, вони можуть бути пов'язані з транспортом або з якимись шляхами важливими внаслідок ракети. Та ракетний приліт іде на схід від Дергачів, десь іде ракетний приліт. Так, він буде більше навіть, можливо, такий північний схід, воно вказує нам. Ну, все, в принципі, все. Давайте ми ще сюди ще раз докинемо. Ну, тут іде захист далі на центр. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Хай негативний цей варіант долі не здійсниться. Бажаю всім зійти на кращий сценарій долі. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору вподобайку за мою працю. От, і підписуйтесь на мій телеграм-канал.